Майже шістнадцять канадських тисяч доларів без податків. Це твоя податкова пільга. Вона називається на англійській мові Basic Personal Amount. В Канаді є податкова пільга, яку має кожен, хто працює. У дві тисячі двадцять п'ятому році її розмір п'ятнадцять тисяч сімсот п'ять канадських доларів. Що це означає? Коли ти подаєш декларацію, перші п'ятнадцять тисяч сімсот п'ять доларів твого доходу не враховуються при розрахунку податку. Наприклад, ти заробив дев'яносто тисяч канадських доларів. Податок рахують не з усієї суми, а тільки з сімдесяти чотирьох тисяч приблизно. Віднімають цю пільгу п'ятнадцять тисяч сімсот п'ять доларів. Варто зазначити, що ця пільга, вона не повертається готівкою, але вона зменшує розмір податку, який ти повинен сплатити. Це відображено в окремому рядку податкової декларації, рядок, е, під назвою три тисячі. Безкоштовні гайди та інструкції в моєму телеграм, лінк в шапці профілю.